Сьогодні у нас дуже важливий етер для тих, хто прагне бути видимими і успішними. А якщо ви письменник-початківець, то взагалі отримаєте цілий мішок з корисними порадами. Майбутні автори експертних книг, майте на увазі, рано чи пізно ви зіткнетеся з таким поняттям, як хейт, так? І як себе поводити з недоброзичливими людьми, говоримо сьогодні з Людмилою Калабухою, бізнес-тренеркою №1 за версією Ukrainian Business Award, авторкою 3 бестселерів, людиною, яка щодня працює з великою аудиторією і знає, як звучить хейт у реальному житті. Люда, вітаю!
Вітаю, друзі!
Попередньо ми з тобою спілкувалися про те, що бути видимими і відомими – це велика відповідальність, виклик для себе. Чому? Тому що перед тобою буде велика аудиторія. Ти маєш можливість на неї впливати, але та аудиторія по-різному може реагувати. Скажи, будь ласка, коли ти нарвалася на свій перший хейт у житті?
Я взагалі людина дуже така впевнена в собі. І перший хейт в моєму житті був 30 років тому, коли я ходила по вулицях Львова і заходила у всі можливі ресторани, бари, аптеки, перукарні, продаючи фенічки з бісера, які робила моя подруга. Тоді слова хендмейд навіть не було. Мене виганяли, казали, це вам не базар, нема що тут торгувати. Це було дуже образливо, але я розуміла, ну, по великому рахунку люди праві, я на їхній території. Потім вже я заглибила стосунки з людьми, я стала торгувати в певних офісах, і я продавала в кредит. І ось одна лікарка в стоматологічному кабінеті мені не віддавала гроші. Ми з нею домовилися, знов розтермінування, знов розтермінування. Тоді навіть мобільних телефонів не було. І я така приходжу і кажу, ну як же так, ну ми ж з вами домовлялися, ну чому ви мені не віддаєте вже 3 місяці платіж? А там якісь умовні 20 гривень було. І тут приходить власниця клініки і каже, а що ви мені тут свої права качаєте? Не подобається вам, як моя лікарка себе веде? Торгуйте в себе вдома. І я розуміла, що я маю підлаштовуватись під цей світ, я маю бути, якщо не невразлива, то маю мати якісь певні інструменти, щоб не сприймати це особисто, щоб сприймати це, що ну от просто таке життя.
Скажи мені, будь ласка, ці інструменти тобі допомогли, коли ти вже відома письменниця, коли мільйони, я переконана, читають твої книги, і хтось, як той черв'ячок, мусить десь написати і хейтом облити. Допомогло тобі це?
Однозначно допомогли, але в світі digital існують інші правила і інші правила взаємодії і протидії хейту. Що я вам скажу, друзі? Якщо я от так буду сидіти і казати, що я не вразлива для хейту, це буде абсолютно неправда. Я вразлива і мені дуже болить. Але я вмію з того хейта виносити якісь висновки, я вмію з ним працювати, і головне, він допомагає просуванню бренду проекту і приносить гроші.
От, власне, на хейті можна заробляти.
Звичайно, Розказую історію. Значить, форум видавців. Мене запрошують як визнаного автора, який вже тричі бере участь в цій визначній події форум видавців 2025, і запрошують мене з темою «Рецепт українського експертного бестселера. Як написати за 30 днів і заробити мільйони». Я вискладаю пост в Фейсбуці такого жартівливого характера, що, друзі, мені надзвичайно цінно, тому що буду виступати зі справжніми письменницями, а я не справжня письменниця, я бізнес-тренерка. От подивіться, як я це роблю, як це може допомогти вам і навіть справжнім письменникам. І навіть ті, хто кажуть, що Калабуха не література, я з ними погоджуюсь. Я не література, я життя і бізнес. Що почалося? Які мені почали прилітати страшні коментарі, при тому, знаєш, хто їх писали? В лапках справжні письменники. Вони писали з нецензурною лексикою. Вони писали, що книжку не можна написати за місяць. Я написала 3. Що мене не могли висунути на Шевченківську премію. Це гуглиться елементарно. Я їм кидаю посилання з Вікіпедії. Так, мене висунули. Ось, будь ласка, фотографії з сайту. Потім вони почали писати, та, на ту Шевченківську премію мотлох, який висувають. Значить, то вже перепало і працівникам, і знавцям, які працюють в Шевченківській премії. Але найцікавіше, що одна письменниця в лапках почала мені відверто погрожувати. Вона у всіх коментарях нападала на людей, які цікавились подією, які писали, що вони приїдуть з інших міст, які просили, що вони не можуть приїхати, і дуже просили запис або можливість участі онлайн. Писала їм нецензурні речі, писала їм, що вона їх хоче зарізати, і писала, що кілька разів вона прийде і зірве подію.
Ну, чекай, то треба було охорону наймати, я так розумію, щоб забезпечити безпеку.
Значить, що я спочатку їй кілька разів писала публічно в коментарях, що я викличу поліцію, тому що ви відверто погрожуєте мені і людям. Вона не зупинялася. Тоді я реально стала переживати за форум видавців, тому що я та справлюся, в мене вже паломництво, в мене вже людей більше, ніж вміщає зал. Але люди ж будуть це знімати і викладати в соцмережах, яке реноме буде Львова, що в такий час на форумі видавців, на цьому олімпі експертності і книговидання можуть бути скандали. Я звернулася до керівництва. Реакція була миттєва. Форум видавців, я безмежно вдячна цим мегапрофесійним людям, сказала Людмила. Дякую за сигнал. В нас є чіткий протокол, як діяти в таких ситуаціях. Ви не перша, хто з тим стикається. І що ти думаєш, Юля? Під форум видавців під'їхала поліція, машина поліцейська стояла, і двоє озброєних правоохоронців весь час були на локації ловити недописьменницю, яка вирішила прийти і зірвати мій захід.
Так що, прийшла, зривала?
Ні, вона не прийшла, але вона далі продовжувала обливати мене брудом, погрожувати всім можливим, обзивати мене такими словами. Я спочатку ці коментарі видаляла, а потім думаю, а для чого я це роблю? Це ж письменники.
Справжні, ну я не справжня, вони справжні. Хай їхні читачі дивляться, якою лексикою і як вони комунікують. Вони навіть поширювали на своїх сторінках форум видавців. Ми вимагаємо виключити Людмилу Калабуху зі списку ваших експертів, до чого ви довалилися. Які результати? Фейсбук на цей пост, який набрав 500 тисяч охоплень, підключив мені монетизацію і нарахував $50. <laughs> Це перше. По-друге, я там інтегрувала посилання на свої книжки, що кому цікавить, ну, будь ласка, можете придбати. Інтегрувала посилання на свій курс, який називається «Книга експерта від ідеї до перших продажів». І в мене були за рахунок тим хейтерам просто масові продажі книжок. Ми валізами їх возили на Нову пошту. І величезна кількість експертів зайшли на мій курс. Це було в листопаді, та? На початку, в жовтні. І вже видали свої книжки, троє людей, я на презентацію їздила. Тобто, що ми робимо? Треба просто бути мужніми, треба звертатися в певні інстанції, треба не боятися. Деякі мої підписники і читачі вступали в діалог з тими недописьменниками, а вони їм так само погрожували фізичною розправою.
А типу, що краще, змовчати, старатися не реагувати, чи вступати в діалоги, в суперечки, щось доводити тим хейтерам?
Отже, друзі, я ж не можу вам не принести непоправну користь, я ж бізнес-тренерка, а мій результат – це ваш результат, тобто ви маєте послухати, зробити, отримати результати гроші. Даю поради, що робити з хейтом. Перше, не терпіти, не толерувати, якщо це якісь просто межі перетинає. Значить, мої підписники, читачі юридично підковані, писали їм в коментарях: ви зараз порушуєте таку статтю Цивільного кодексу України. Ви робите погрози, ви робите наклеп, ми будемо скаржитись в суд. Коментарі зникали чарівним чином. По-друге, я чула таку пораду на одному з тренінгів, і я категорично раджу її не дотримуватись. Питати хейтерів, писати їм в директ. Ну чому ви мені таке написали? Ну що я вам зробила? Це позиція жертви і це позиція людини, яка прогнулася. Ніколи так не робіть. Наступне. Якщо ви бачите, що погроза якомусь вашому заходу, вам особисто, звертайтеся в певні інстанції. От я, наприклад, думала, звертатись в форум видавців чи ні, тому що наскільки люди зайняті організацією. Ну що, я сама не справлюся. А потім мені сказали, таке толерувати не можна, звертайтеся. І я прям дуже вдячна собі, що я це зробила. І я безмежно захоплююся форумом видавців, організаторам. Вам величезний респект, от який тільки можна висловити, я всюди вам висловлю. Це найкраща подія і найкраща організація зі всіх можливих. Наступне, ніколи не видаляти коментарі хейтерів. Не видаляти, це їх просто дико розлючує. У мене був випадок.
Коли я тільки написала першу книжку в 17-му році, всі писали, яка в мене класна книжка, і я купалася в променях цієї доброти і слави. І один хлопець написав, що йому моя книжка не сподобалась. Я вирішила, я не хочу бачити цей коментар.
І видалила.
Я і видалила, що він зробив. І заблокувала його. Це ніколи не блокуйте хейтерів! Що він зробив? Він написав на всі можливі ресурси, на Google, на всі ресурси для відгуків, на всі інтернет-магазини, де продається моя книга. От такі от петиції, яка в мене жахлива книга, яка жахлива я, що я не сприймаю критику, що видаляю і блокую. Тобто людина витратила тиждень свого життя на боротьбу зі мною. Вона вирішила не жити своїм життям, а жити моїм. Але мені це підірвало рейтинг, і я працювала на його відновлення. Хейтерів не блокувати, не видаляти. Тоді питання, що ж робити?
Ну.
Якщо ти не хочеш бачити цей коментар. Друзі, даю йому супер-мега лайфхак. І в Фейсбуці, і в Інстаграмі, під коментарями людей, які вам щось пишуть, є чарівна кнопочка. Називається «Приховати коментар». Що це означає? Що ніхто, крім вас і хейтера, який його лишив, цей коментар бачити не буде. І що відбувається? Хейтери – це люди, яким безкінечно бракує уваги. Вони не можуть жити своїм життям, вони не можуть щось створювати, вони не можуть, вони не хочуть, не можуть, не мають таланту, не хочуть вчитися, досягати успіху. І тому їм набагато легше для самоствердження закидати брудом тих, хто це робить або принаймні намагається, навіть робить перші кроки. І що відбувається? Хейтер свій коментар бачить, а його не бачить більше ніхто. Тому що дуже б'є по самооцінці, якщо інші люди лайкають коментарі хейтерів, або якісь ваші друзі, підписники. Ну це просто така віра в людство пропадає. І що відбувається? Він бачить, на його коментар ніхто не реагує.
Наче ігнор.
Ну ігнор, ну написав ти лайно. Ну і є, ні я не відповідаю, я не Та, і самі, боже, яка милота, та.
Сам ним подавився в результаті.
Я не реагую, люди не реагують. Який сенс тут бути на тій сторінці? Краще піти до тих, хто не чув наше інтерв'ю.
Слухай, як тоді розрізнити хейтерство від конструктивної критики? Може, я скажу людині, що вона, ну, слухайте, отут би варто було замінити, а людина скаже, це, ну, от ви просто погано про мене думаєте і не хочете навіть вчитатися, а це просто моя думка і критика якби легенька. Я не звинувачую ні в чому.
Значить, якщо ви хочете, конструктивна критика, вона працює на те, щоб людина, що вона робить, робила краще.
Так. Так.
Тобто ми її даємо з симпатією.
Угу.
Вона ніколи не пишеться публічно. Якщо ти не поставила кому, не дописала якесь слово, я як писуча людина, я видаю тонни контента щодня. Ну, буває, звичайно, що я там якісь там речення не до кінця узгодила, двічі написала одне слово. Ну та буває, та?
Ти пишеш це в директ або в приват. Людмила, я дуже люблю ваші тексти, мені так подобається, як ви пишете. От там в тому моменті виправіть там, ви написали не 914 рік, а 2014 рік. І це от швиденько зробіть, тому що надзвичайно цікавий матеріал. Ось так пишуть друзі. Ось так пишуть люди, які хочуть, щоб ти була краща. Вони ніколи цього не напишуть публічно. А люди, які тебе хочуть пошматувати, самоствердитись за твій рахунок, вони це тобі пишуть публічно. І це хейтери.
Я на завершення запитаю тоді, Людмило, наступне. Скажи, будь ласка, чим відрізняється хейт в соціальних мережах від хейту наживо?
Мало хто тобі скаже в очі то, що тобі напишуть в соціальних мережах. І що цікаво, що за люди це пишуть? Які або мають заблоковані профілі, або на них нічого нема, крім перепостів шарлотки, або, наприклад, що якихось психологічних порад. Тобто люди, які не мають ні мужності, ні таланту висловлювати свої думки. Тобто це є повні соціальні нулі, які це тебе пишуть. А мені в даному випадку писали недописьменники зі своєю аудиторією, які просто дискредитували себе. Мене це дуже-дуже вразило, тому що мінус був і мінус в соціальному капіталі однозначно їм, а не мені. Тобто вони настільки, виглядає, мені заздрили, що не могли стриматись і писали це публічно. І що я тобі скажу, Юля, я людина, яка живе в бізнес-середовищі, і я щиро пошкодувала людей мистецтва, які живуть в середовищі, частина якого дуже токсична. Як вони в цьому токсичному середовищі створюють шедеври, зберігають порядність, людяність, невразливі. Ну це просто надлюди, письменники, якими ми захоплюємося і які показують свою порядність і свою невразливість від заздрощі такої колег. Ну, як в балеті, коли тобі насипають бите скло в пуанти.
Ой, страшне щось сказала. Хочеться просто звернутися до людей і сказати, будьте добрішими один до одного. Тим паче в такі складні часи для нашої країни живемо. Ну, має ж бути та людяність, правда?
Ну, ми можемо, звичайно, звертатися до людей, бути добрішими, але краще звернутися до них і дати їм інструменти, як в тому всьому виживати. Тому що ми маємо зберегти себе, ми маємо створювати хороше, добре, і ми маємо створювати, а не руйнувати. І інколи людей дратує тільки то, що ви є, то, що ви дозволили собі бути. Тому, друзі, проявляйтеся, маєте зрозуміти, що хейт буде, ви маєте з ним працювати. І знаєте, як сказала одна моя клієнтка на десь років 30 назад, коли я тільки почала займатися підприємницькою діяльністю, вона купила новий будинок і поділилася. І я приходжу на роботу і вітаю. Кажу, ви вже переїхала? Вона, Тихенько, тихенько, каже, ніхто не зрадіє твоїм успіхам. От просто живіть з цим тепер. Вашим успіхам мало хто зрадіє, але ви все одно їх досягайте, все одно хай у вас будуть успіхи, і хай ви, ну, якщо не невразливі, то принаймні будете знати, як працювати з хейтом.
Ой. Я вам дякую за цю розмову, друзі, хто слухав. Людо, дякую тобі. І я сподіваюся, вона точно стане опорою для тих людей, хто прагне написати свою експертну книгу з допомогою порад Людмили. Ну, а ми наступного разу почуємося вже наступного тижня, і будуть не менш важливі поради від бізнес-експертки №1 в Україні.
Друзі, до зустрічі!